Позивний «Янкі», командир артилерійського взводу. З «Янкі» до гармати, до гармати.
Снаряд осколково-фугасний, підривник осколковий, один вогонь.
Заряджай. Гармата!
Плюс.
чотирнадцятий рік, Революція Гідності, анексія Криму, початок війни на Донбасі. Цей період я проживав в Російській Федерації, в місті Хабаровськ, з дружиною, донькою. В серпні місяці я виїхав в Україну і відразу пішов добровольцем. Ну а дитина з дружиною так і залишилася в Росії. Не вийшло у нас воз'єднатися тут, в Україні. Вона лишилась там. В принципі, війна у нас на Донбасі почалась раніше, ніж двадцять четвертого. Десь числа сімнадцятого-вісімнадцятого вже серйозні артилерійські дуелі почались. Дуже інтенсивна робота у нас артилеристів почалась саме. Сталої лінії фронту не було, і не було у нас, відповідно, там бліндажів, якихось укриттів. Ми постійно перекатами працювали. Відпрацювали перекат, відпрацювали перекат. То був такий випадок, ми розклалися, вже почали відкривати вогонь, по нам прилетів пакет градів, прямо перед нами ліг. На щастя, трьохсотих не було. Ми відтягнулися назад за гармати, там була залізниця з насипом, відповідно. Людей укрили всіх за залізницю. Я визвався з ще одним хлопцем з розрахунку залишитися, а командир батареї хлопців відтягнув, виходить, подалі, щоб спасти особовий склад, тому що продовжувався обстріл дуже інтенсивно. Потім, як він почав стихати, вони перенесли вогонь на техніку. Ну і я зрозумів, що треба уводити нас ті тягачі штатні крази, треба уводити техніку, тому що її зараз знищать. Ну і ризикнув, і було виведено чотири одиниці техніки під обстрілом ворожим. Дуже лягало поруч, коли почав КрАЗ перший їхати, то взагалі вони там осатанілі, <laughs> клали і везде просто лягало. А найголовніше в управлінні людьми – це вимогливість, щоб всі люди розуміли свої обов'язки, і ти чітко вимагаєш їх виконання. І також справедливість по відношенню до всіх людей, щоб не було там якогось різного ставлення по відношенню до людей упередженого. Люди це відчувають, бачать. Ну і також піклуватися за їхню безпеку. Був епізод, коли ми ем те дванадцять зайняли вогневу на певній ділянці. Були цілі у нас для ураження. І дуже успішно вони були вражені, майже кожен постріл був влучний. п'ятнадцять снарядів тоді ми вистрілили, і з них дванадцять було вражено три цілі дванадцятьма. Тобто майже кожен влучний. Відповідно, кожна хата була рознесена, піхота знищена, уражена. Була викрита наша гармата, був відкритий вогонь на ураження по нам. Теж також такі досить яскраві спогади, от, ну, просто що нещодавно. Так, в принципі, досить часто під обстрілами та було. Було у нас два хлопця з розрахунку трьохсотих. Десь ми майже дві години під обстрілом пробули, і КАБ в нашому районі впав. І та техніка, до речі, та, що нас мала евакуйовувати, її також була два влучання еф пі ві. Вона заглохла і прямо поруч на дорозі коло гармати. Вже коли там дверей в погрібі не було і було дуже багато над нами F P V-дронів, так теж трохи були опасіння, що залетить F P V-дрон прямо всередину, тому що вони почали в кожну хату і в кожен сарай залітати просто наугад. Як тільки передали, що небо чисте, обстріл ще продовжувався, ну, мною було прийнято рішення, що треба відходити. Відповідно, от цих два трьохсотих і ще троє чоловік ми почали відходити. Але, на щастя, водій спробував завести Хаммера, в якого було два влучання F P V, і він завівся. І на цих всіх спущених колесах ми виїхали <clears throat> з того місця, евакуювали, відповідно, поранених, їм була надана потім допомога. Ну і таким чином, дякувати Богу, всі залишилися ушкоджені, але живі принаймні. А на ранок була евакуйована гармата. І, до речі, навіть незважаючи на такий щільний обстріл, гармата майже не постраждала, тому що вони били чисто по розрахунку, який був в укритті на відстані від гармати. Я як командир взводу не маю, як то кажуть, розслаблятися, сумувати чи ще щось. Ні часу нема, ні права нема, тому що люди дивляться, як то кажуть, на командирську ланку також. З***ли Янки, давайте поки маскування укриття, чергуємо коло іграшки. Впевненість в нашій перемозі, я просто бачу, які у нас люди служать. Я просто впевнений в тому, що в будь-якому випадку ця війна закінчиться, і вона закінчиться обов'язково на наших умовах і перемогою.